Сьогодні ми проговоримо про поняття домашнє насильство. Хто чув таке поняття? Всі. Що таке фізичне насильство? Це не завжди побиття. Це можуть бути стусани, це можуть бути ляпаси, що принижує честь і гідність людини, так? Це не обов'язково вчиняють чоловік і жінки також вчиняють домашнє насильство. Є сторони домашнього насильства. Це не обов'язково повинна бути чоловік та дружина. Це не обов'язково повинні бути якісь такі прям тісні родинні стосунки. Це може бути і колишній чоловік, і колишня свекруха, і колишній тесть, тобто, ну, тобто ви розумієте коло, так? Дуже часто, коли викликають сусіди, телефонують на лінію сто два і кажуть, ось сусідка вчиняє по відношенню до мене домашнє насильство. Ні, ви сусіди. Розумієте? Тобто буває територія спільного проживання, одна квартира, і ви являєтеся за абсолютно чужими людьми, між вами може бути конфлікт. Зрозуміло. Стосовно фізичного насильства, ми розібрали. Це стусани, ляпаси, побиття. І тут є кваліфікація певна, коли наступає адміністративна відповідальність і коли вже наступає кримінальна відповідальність. Запам'ятайте одну таку просту істину. Якщо є е, фізичні сліди, це вже є кримінальна відповідальність. Ляпаси – це є адміністративна відповідальність.
Чотири роки в стані війни, і в нас падає толерантність до насилля. Ми його спостерігаємо всюди і вважаємо, що те, що з нами відбувається, воно не настільки страшне, не настільки трагічне. Для того, щоб на це звертати увагу, буває у людей і гірше, умовно. Ну і плюс пам'ятаємо третя стадія стресу, третя стадія емоційного вигорання, яка полягає в тому, що в нас з вами знижується можливість вольової саморегуляції. Вона проявляється в емоціях, що ми не те, що ми стаємо більш злими, там, якимись, ми стаємо менш терпимими. Тобто на, ми за допомогою волі не маємо ресурсів стримувати ті емоції, які базові біологічні в нас виникають. І саме тому це завжди переходить в такі агресивні форми. Тому про толерантність до насилля, як також причиною, яка може бути. Насильство. Дивіться, от гарне було питання з приводу того, типу, що можна робити для того, щоб насилля як таке не відбувалося, ну, про профілактику. То оте, це чим ми з вами сьогодні тут і займаємося, чим займаються соціальні служби, вони інформують. От дивіться, подумати, інформувати – це є спосіб профілактики. А чого, наприклад, з дитинства не починати розповідати, виховувати, якимось чином впливати на особистісні якості людини, для того, щоб взагалі така форма поведінки не проявлялась? Бо це не є можливим. Це ці, тема цілезних великої кількості різних докторських, докторських дисертацій з психології. На екрані у вас написано про те, що насилля, воно обумовлено дуже великою групою факторів. Тобто, якщо ми говоримо про психологію насильника.